23 травня – День героїв, щорічне свято в Україні, встановлене на честь українських вояків, борців за волю України. Передусім лицарів Київської Русі, козаків гетьманської доби, гайдамаків, січових стрільців, воїнів армії УНР, ОУН, УПА, а також героїв Небесної Сотні та визвольної російсько-української війни.
Йдемо в бій переможним ходом, тверді, міцні, незламні, мов граніт, бо плач не дав нікому ще свободи, хто борець, той здобуває світ, бо плач не дав нікому ще свободи, хто борець, той здобуває світ.
День героїв – це день пам'яті всіх українців, що присвятили своє життя боротьбі за волю України. Це свято величі, духу українських вояків, борців за волю України та є символом незборимості української нації.
У цей день ми схиляємо голову перед пам'яттю героїв, які віддали своє життя за нашу благословенну українську землю. Вічна їм пам'ять.
Українські військові – це справжня армія незламних та нескорених бійців-патріотів, які вже котрий рік в умовах війни демонструють мужність, звитягу, силу духу, волю та неабияке бажання, щоб перемогти ворога. І цим виправдовують довіру громадян до своїх захисників.
Дорогі військові, сердечно вітаємо вас зі святом. Бажаємо не втрачати віру, завжди пам'ятати, що вдома на вас чекають рідні та близькі люди, які щодня підносять до Бога свої молитви за вас.
Ми захоплюємося вашою боротьбою. Ми вдячні вам за незалежність та незламність.
Честь і слава тим, хто мужньо та безстрашно зупиняє ворога, тим, хто віддає життя за рідну землю.
Батько наш Бандера, Україна мати, ми за Україну будем воювати. Батько наш Бандера, Україна мати, ми за Україну будем воювати.
Дякуємо матерям, які виховали синів, котрі сміливо одягнули військову форму, обрали професію захисника, а в умовах війни на передовій боронять нашу землю.
Слава усім героям! Честь і слава незламним!